Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Всім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол двадцять чотири і традиційно на початку тижня оглядаємо матчі українських легіонерів в рамках іспанської Ла Ліги. І зрозуміло, що стартуємо із Володимиром Лиськом із справ каталонської Жирони, яка вражає, в принципі, не лише в іспанській прем'єрі, а в, в рамках усіх топ п'ять європейських чемпіонатів. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт, вітаю.
І вітаю тебе також. І от з'явилася свіжа статистика, і вона освіжається кожного туру, що цього сезону Жирона показала свій же найкращі результати, найкращі старти за перші п'ятнадцять матчів за всю майже дев'яносто чотирирічну історію клубу. Мають дванадцять перемог, дві нічиї і лише одну поразку. І в останньому турі п'ятнадцятого раунду Ла Ліги, як відомо, переграли Валенсію з рахунком два один. І, щоправда, українці участі у голах не брали. Дублем відзначився ветеран Стуані у воротах кажанів. Але скажи, будь ласка, мені, чи щось писала про українських легіонерів іспанська і каталонська преса?
Та, звісно, що писали, але я думаю, нам потрібно почати з того, що Жирона вже має у своєму активі тридцять вісім очок і, схоже, траплялося дев'ятнадцять разів в історії Ла Ліги. Із цих дев'ятнадцяти разів чотирнадцять команд ставали чемпіонами, і у всіх випадках вони потрапляли неодмінно в топ два. Тобто Жирона у нас так вже впевнено прямує до Ліги чемпіонів. Тут, щоб не наврочити, але команда дійсно набрала дуже хороший хід. Те, що вони зараз роблять, це справжня казка, ну і це вже часом не піддається навіть якомусь логічному поясненню, хоча пояснення тут насправді є. Це геніальний тренер і класні гравці, яких підбирали і спортивний директор Кіке Карсель, і той же Мічел. І, власне, до таких футболістів відносяться і наші легіонери Віктор Циганков та Артем Довбик, які зараз в прямому сенсі переписують історію цього скромного донедавна клубу, який славився хіба що місто, яке славилося хіба що баскетболом. Віктор Циганков спровокував таке собі протиріччя в каталонській пресі. От, наприклад, Діаріо Спорт поставило йому сімку, і це третій найвищий бал в команді після героя Стуані, якого дев'ятка, та завжди активного Савіо з вісімкою. І, власне, каталонське видання писало, що Циганков був одним з небагатьох гравців Жирони, який в першому таймі намагався шукати голи, шукати ключі до воріт Валенсії, яка дуже класно закрилася позаду і в першому таймі майже нічого не дозволила створити Жироні.
Мовляв, він ось кілька разів так дуже класно там обігрувався з Мартіном, проривався до лицевої, подавав, але, на жаль, забракло йому трошки е, конкретики вже на завершальній стадії. І також Діаріо Спорт зазначило, що Циганков – це ключовий гравець е, у схемах Мічела, де б він не грав, чи то, наприклад, більше всередині, як в другому таймі, коли вони помінялися флангами з Савіо, чи ліворуч, чи праворуч. Словом, це один, один з фундаментальних виконавців у цій команді. Артем Довбик від Діаріо Спорт отримав шістку, і вони написали, що він почувався трішки не, не у своїй тарілці, що ось ця травма, яка в нього була і через яку він пропустив матч з Більбао, вибила його з колії, і він десь втратив відчуття воріт. Але тут так, також треба відзначити оборонців Валенсії Паулісту та Москеру, які робили все, щоб він грав спиною до воріт, які нав'язували йому боротьбу потужно. Ми пам'ятаємо, як Пауліста там з ним штовхався у штрафному, це все нагадувало також його боротьбу з Рюдігером, коли вони грали проти Реала. Словом, Довбику трішки забракло свіжості у цьому матчі, можливо, він навіть не до кінця був готовий, бо ось, наприклад, Мундо Депортіво пише, що Довбик – це сюрприз. Його поява, зокрема, у стартовому складі. Каталонські журналісти вважали, що Мічел, можливо, його ще трішки побереже і випустить десь у другому таймі, а в основі вийде Стуані. Мовляв, це був ризик, але також це означає, наскільки він важливий футболіст, як для Мічела, так і для самої Жирони, що йому не дають ось цього зайвого часу на відновлення, а відразу кидають в бій. Ну і Циганкова так само відзначили, що це була одна з найкращих версій українця, попри те, що не було в його активі результативних дій. Ну а ось видання Le Sport якраз писало трішки інші речі, мовляв, Циганкову було на полі некомфортно. Так, він був одним з найгостріших у старті, але потім, коли бракувало вже вільних зон, коли гравці Валенсії дуже добре перекривали ці зони, то Циганков трішки, мовляв, зник з радарів і розчинився. Ну, я не погоджуюся, він все-таки був одним з, з найактивніших. Так, єдине, що йому бракувало, це, напевно, ударів. Ми бачили багато від нього прострілів, передач вже з лицевої, коли він там обігрувався з Мартіном і проривався. Але загалом він був ось таким двигуном Жирони. Ми бачили, як він там в центрі поля вже в другому таймі розганяв атаки, всередині опинявся і навіть часом формував з Довбиком пару форвардів і ліворуч на місці Савіо, коли бразилець перебрався на інший фланг. Словом, він був всюди. От єдине так, йому десь бракувало вже там завершення, можливо, передач, ударів, бо нуль ударів, ну все-таки для Віктора це не дуже хороший показник, тим паче з такою хорошою лівою ногою, яка в нього є, він повинен завдавати цих ударів багато і регулярно. Ну і так само Мундо Депортіво, до, перепрошую, Леспортю назвало Довбика закритим. Знову ж таки, що Москера і Пауліста дуже класно нав'язали йому ось цю боротьбу, і моментів у нього фактично не було, ну, за винятком оцих е, ударів, наприклад, що з офсайду, які він вже завдавав, та й гол він також е, свій забив з офсайду. Ну, офсайд був перед тим в Давіда Лопеса.
Ну і досить дивні коментарі, повертаючись до Мічела, після поєдинку, знаходячись на вершині турнірної таблиці, цитуючи його слова з прес-конференції. Важливо, щоб усі розуміли, що ми не прагнемо змагатися з Барселоною, Реалом чи Атлетіко. Ми не боремося за чемпіонство, ми не на тому рівні. Запитання до тебе, Володя, як тобі рішення Мічела, цей ризик, бо протягом сезону він постійно знімав Довбика з футбольного поля і випускав Стуані. А тут зовсім інші відбулися заміни, і вони спрацювали. І знаходився на фолі, на полі, залишив і українця, і випустив ветерана Стуані, який приніс перемогу, в принципі, Жироні.
Ну, по-перше, команді вже було нічого втрачати, вона поступалася. І, по-друге, Мічел ще раз довів, що він сміливий тренер. Він вирішив зіграти з двома такими стовпами атаці, і це, і це рішення повністю себе виправдало. Я би хотів відзначити насамперед Стуані, тридцятисемирічного ветерана, який зразкує, який демонструє зразковий професіоналізм. Він розумів, що буде в цьому сезоні дублером Довбика, і це йому також дали зрозуміти, коли була пропозиція Саудівської Аравії, клуб був готовий його відпустити. Він міг заробити великі гроші, але вирішив залишитися, вирішив допомогти рідному клубу. Він ще відчував собі сили, що зможе грати на цьому рівні, і він не те, щоб не боявся цієї конкуренції, він просто смиренно так виконував свою роботу. І ну, це було просто фантастично, що він зробив проти Валенсії. Він вийшов в другому таймі, прекрасно реалізував свої моменти. І тут також треба відзначити, що заміни спрацювали в Жирони бездоганно, як Коуту, так і Стуані вийшли і зробили результат. І це, власне, те, чого нема в Валенсії, і на що після матчу скаржилася вже валенсійська преса, такі видання, як Супердепорте чи Пласа Депортіва, які писали, от подивіться, які гравці є в Мічела в резерві, там Стуані, Порту, Коуту, всі виходять, всі можуть забивати, асистувати, і, мовляв, а що у нас? Всі, хто вийшов, там Кано, Самала чи Яремчук, вони взагалі жодної продуктивності не продемонстрували. Але тут більше вони скаржаться не, власне, на самих гравців, хоча Яремчук, до речі, знову отримав дуже низькі оцінки, четвір, четвірки, власне, з тим ж Амалою та Каносом, і трішки йому дорікали, що він якось так інертно, що там в дуелі він не вступав, що не вривався, не шукав вільний простір, ось про це писали. І, до речі, ще перед матчем Супер Депорте присвятило Довбику і Яремчуку кілька речень. Вони проводили, провели таку аналогію. Мовляв, обидва приїхали в чемпіонат Іспанії минулого літа, і подивіться, що витворяє Довбик. Голи, асисти, миттєва адаптація, а, Яр... а в Яремчука натомість ігровий час не лише не збільшується, а він зараз ризикує зменшитися. Ми вже говорили, що на підході молодий Альберто Марі, який пропускав старт сезону через травму, Кантерано, але ось після його повернення Яремчук взагалі ризикує опуститися в цьому рангу форвардів на третє місце і ще більше втратити хвилини. Ну і повертаючись знову ж таки до Мічела, я аплодую за, власне, за оце рішення, що вони закінчували з двома форвардами, десь Довбик на себе увагу центральних захисників теж відвертав, тому що вони з ним там намучилися протягом всього першого тайму. Так, Артема там були проблеми, часом м'яч від нього відскакував, чотири офсайди, десь трішки уважності бракувало. Але загалом свою функцію він виконував. Він нав'язував боротьбу і знову ж таки е- Стуані там такі несподівані голи забивав для оборони Валенсії, вискакував одного разу за спини взагалі, в іншому випадку зіграв на випередження і, можливо, власне, вже і там оборона, той же Пауліста, більше стежили за Довбиком і не очікували, власне, такого феєричного, феєричної такої кінцівки від уругвайського бомбардира, який, я нагадаю, став взагалі шостим, шостим голеадором латиноамериканським в історії чемпіонатів Іспанії. Він випередив легенду Барса Луїса Суареса. Зараз в нього, от я дивлюся, сто сімдесят дев'ять голів. І найближча в нього ціль це, це Антуан Грізман, в якого сто вісімдесят дев'ять. Ну, а є такий у нас інопланетянин, який на першому місці, тут вже без шансів, без варіантів. Я думаю, ніхто ніколи його не наздожене, це Лео Мессі, чотириста сімдесят чотири.
В цьому сезоні в іспанської Ла Ліги інопланетянами я б називав саме Жирону, гравців Жирони, які, попри свій незірковий статус, просто роблять щось неймовірне і на пару із Реалом очолюють турнірну таблицю, маючи по тридцять вісім балів. Ніхто не може зрозуміти, як це вдається команді Мічела.
Ну тут, Юра, ще треба відзначити, напевно, їхній характер. Ну дивися, рівно половину своїх очок вони набирають після камбеків.
Ну,
дев'ятнадцять очок, і це взагалі найкращий показник в Ла Лізі, в Реала тринадцять, в Барси дванадцять. Тобто ця команда – це не лише тренерські ідеї, не лише от їх втілення на футбольному полі, але це так само і характер. Те, що вони ніколи не опускають руки, ну, пропустивши там першими, вони все одно лізуть, вони тиснуть, вони атакують великою кількістю гравців. Ми знову бачили е, по п'ять-шість футболістів Жирони у штрафному майданчику Валенсії. І попри те, що Валенсія в першому таймі досить надійно оборонялася і Жирона нічого не могла створити, після перерви вони таки свого домоглися. Знову ж таки заміни, знову ж таки цей натиск, постійне переміщення е, вінгерів, то Савіо, то Циганков. І я би також ще хотів відзначити в складі Валенсії молодого Ярика, який досить надійно проти українця відіграв. І потім вже Савіо пробував щось з ним зробити на правому фланзі, коли Циганков змістився до середини, і теж е, молодий от іспанець польського походження не дуже щось там дозволив зі свого флангу е, зробити. Тобто Бараха теж витискає максимум от з того, що має, попри те, що, як пише валенсійська преса після цього матчу, Лім продовжує вбивати Валенсію, продовжує руйнувати цей клуб. Бо вже після гри спортивний директор Мігель Корона вийшов і сказав, та ми не боїмося навіть і молодих продавати. І тут відразу почалося, що в пресі, що в фанатських пабліках, а ким нам тоді грати? Якщо ви нікого не підписуєте, ще хочете продати умовного Хаві Геру там, чи Дієго Лопеса. Нам взагалі вже немає ким грати, що з цим клубом буде. Бараха зараз в таких, в такій патовій ситуації, але він все ж потрібно віддати йому належне, він старається і принаймні ось цих молодих витискає максимум.
Окей, переходимо до наступного матчу е, іспанської Ла Ліги, в якому брав участь український легіонер. Йдеться про Андрія Луніна, який знову через травму іспанця Кепа Арісабалаги з'явився зі старту у рамці, у рамці воріт мадридського Реала. Матч проти Гранади, і відверто в Андрія практично не було, точніше, в принципі, не було роботи протягом цього поєдинку, бо Гранада не спромоглася навіть завдати жодного удару у ствір воріт. І після матчу Лунін досить крутий пост запостив в Інстаграмі і написав, що завдяки моїм партнерам я сьогодні замерз у руки. Як реагувала іспанська преса на гру Луніна, і знаю, що з'явилися чутки щодо продовження його кар'єри і зміни прописки вже взимку під час наступного трансферного вікна.
Ну, власне, на цьому і акцентувала іспанська преса свою увагу після матчу Луніна, бо нам фактично нічого коментувати, коментувати за підсумками самої гри. Один удар там Гранади, та й той е, повз ворота. Можемо лише відзначити, що Андрій дуже сильно додав в грі ногами, і про це також писали і в фанатських пабліках, і в різних статистичних порталах, коли наводили власне порівняння його статистики з Кепою, де він фактично за усіма показниками перевершує баського кіпера, який повинен стати другим номером Реала у наступному сезоні.
якщо залишиться Анчелотті. Ми вже говорили, що тренерський штаб робить ставку саме на нього. І, власне, Марка, от дві публікації, які з'явилися після цього матчу, були про Луніна в контексті, що чи це був останній матч Луніна зі знаком запитання, і ось вже сьогодні йому фактично винесли вердикт. Марка, найбільше видання спортивної Іспанії, що проти Бетіса повертається Кепа, але Лунін за ось ці три матчі, які він провів, він заробив собі такий солідний бонус в контексті того, що він влітку отримає більше класних варіантів, як, як вже, зокрема, ми з тобою зазначали. І, до речі, ми е, говорили, що потенційним його клубом може бути Вільяреал, який шукатиме е, голкіпера після приходу Марселіно. І, власне, ось кілька днів тому Ок Діаріо написало, що Вільяреал знову вмикається в боротьбу за Луніна. Ну, з цим клубом його пов'язують на моїй пам'яті десь вже, напевно, втретє, і востаннє це було минулого літа. Хоча тоді Лунін начебто сам відмовився покидати Бернабеу, коли вже Анчелотті обрав собі другим номером Сорію з Хетафе і ще більше з'ївся, так би мовити, на українця через те, що той залишився і, власне, не прийшов іспанський воротар на місце дублера Куртуа. Повертаючись до Вільяреала, то, власне, пишуть, що вони в ідеалі хотіли б підписати нового кіпера вже в зимове трансферне вікно. І ось тут вже виникає конфлікт, конфлікт інтересів з Реалом, який не хоче відпускати Луніна взимку, вони радше це зроблять влітку вільним агентом. Ситуація в них непроста, тому що травмований Куртуа, і він повернеться десь лише в квітні чи в кінці березня. Словом, вони не будуть ризикувати, залишаючи Кепу і когось з молодих. Тому цей варіант може вигоріти десь вже влітку. Я говорив з Хаві Ісідро, з місцевим журналістом з Вільяреала, радіостанція Кадена Сер, і він сказав, що зараз не бачить цього переходу, тому що Реал відмовляється відпускати Луніна за будь-яких умов, і вони не збираються виходити на трансферний ринок в пошуках ще одного кіпера. А Вільяреал може повернутися до цієї опції влітку, але тут теж потрібно дивитися, що вони зараз зроблять в січні. Чи Марселіно дотисне керівництво і все ж йому привезуть надійнішого воротаря, чи дограють вони сезон з Йоргенсеном та Рейною.
Будемо сподіватися, що Андрій у наступне міжсезоння не в зимове, бо не збирається начебто відпускати мадридський Реал українського голкіпера, отримає безмежну кількість вигідних пропозицій. Е, дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість в понеділок описати матчі, у матчі іспанської Ла Ліги, в яких брали участь українські легіонери. Це був Володимир Лиско, оглядач Ла Ліги, і також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.